Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Цей рік ми церквою вирішили вчити ряд уривків з першого послання апостола Петра. Петро написав цей лист до християн, які знаходилися в розпорошенні через складні моменти в історії, через гоніння на християн. Їм доводилося залишати свої місця, їхати в інші, тільки через те, що вони були послідовниками Ісуса Христа. Тому ми, розуміючи той час і ці виклики, які ми маємо сьогодні, вирішили для себе взяти цей текст для того, щоб його застосовувати, для того, щоб його вчити, і для того, щоб церквою вчитися ним жити. Отож, ціль на рік для нас – це перше соборне послання святого апостола Петра, другий розділ, 9 і 10 вірші. Але ви – вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. В цьому уривкові, який складається з двох віршів, апостол Петро говорить християнам, хто вони є. Не дивлячись на труднощі, не дивлячись на гоніння, на переслідування, на розпорошення, він наголошує про те, що вони вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої. Вони покликані, християни, народ Божий і віруючі люди є помилуваними. І саме тому, роблячи наголос на їхньому статусі, він дає їм повеління, він дає їм доручення. Доручення звіщати чесноти того, хто їх покликав. Ми покликані, ми вибрані, ми освячені. І саме тому, розуміючи свій статус, хто ми є перед Богом, хто ми є в Христі, ми маємо пам'ятати, ми маємо цим жити і виконувати Його велике доручення – звіщати. Звіщати чесноти того, хто покликав. Чесноти Ісуса Христа своїм життям, своїми словами. Ми маємо виконувати Його доручення. Тому в цьому році ми будемо багато говорити про те, хто ми є в Христі, про наше положення. І багато будемо говорити про нашу відповідальність, про наше покликання. Не дивлячись на те, в яких умовах ми живемо, в який час ми живемо і які виклики дає нам цей час, ми маємо пам'ятати, хто ми є, і ми маємо пам'ятати, яке наше доручення. І, можливо, в унісон з Савлом, який зустрівся з Христом на дорозі в Дамаск, в серці його було лише два запитання до Ісуса Христа. Хто ти, Господи, і що ти накажеш мені робити? Так само і ми сьогодні, в 2023 році, Маємо задавати ці прості запитання: хто ти, Господи, і хто я в тобі, і що я маю робити не тільки в цьому році, а в своєму слідуванні за Богом усе своє життя.